Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. До вашої уваги SHIFENG двісті сорок чотири С. Трьохциліндровий ютовський двигун. На вузькій резині, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири. І вони вже також з примусовою навіскою. Два потужних циліндра. Поруч стоїть двісті сорок чотири С Л. Вони тепер одинакові, різниця тільки в резині. На майданчику представлена уся лінійка шифенгів. двісті сорок, триста п'ятдесят, двісті сорок чотири С, двісті сорок чотири С Л, чотириста чотири. Також є, всі є в наявності, щось збирається. Чекаємо вас на майданчику. До зустрічі!